Щодо ситуації з Кривим Рогом, мені здається, ситуацію ми нагнітаємо. Так, дійсно, переважна більшість нашого міста споживає питну воду із південного водосховища, але південне водосховище запитано від, дійсно, є такий канал, да, Дніпро Кривий Ріг називається, і цим каналом вода накачувалася до південного водосховища із Каховського водосховища. Але все ж таки, який же ж резерв води є в цьому південному водосховищі, а отже, на якийсь період часу його вистачить. Але справа в тім, що до Карачунівського водосховища підведено іще один канал, який називається Дніпро-Інгулець. Цим каналом качають воду із Цибульніковської затоки Кременчуцького водосховища, це вище по течії за Каховську дамбу і за Каховську ГЕС. А отже, в принципі, можна переналаштувати цю систему і так, щоб все місто отримувало питну воду саме за рахунок зростання темпів качання цієї води з річки Дніпро. Тобто, як на мене, то, в принципі, за розумної злагодженої дії е, влади, да, е, тих е, служб комунальних, які за це відповідають, ка пе «Кривбасводоканал», зокрема, да, а також Промтехводопостачання, є така організація, я думаю, що, в принципі, з питною водою проблем немає.
Так что, Павловна, такие вот у нас дела веселые.
На нем было там спать было удобно. Да.
Водичка поднялась. Здорово. Вот такие вот дела.
Весело.
Ну ничего.
Давай, домик, прощай.
Будем.
<laughs> Ты дом был, хороший дом был.
Вот так вот.
Давай, счастливо. Такие дела.